Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і це значить, що ми зараз будемо з вами творити красу. Сьогодні буде серветочка така гарнесенька, вона мені давно подобається, і ось нарешті прийшов час, знайшовся час її зв'язати. Серветка буде з рельєфними елементами, тому для кого це складно, будь ласка, переходьте на мої інші відео, де більш легкі схеми і де більш легке в'язання. Для того, хто дуже хоче зв'язати цю красу разом з нами, будь ласка, переходьте на мої навчальні відео, там, де є пояснення усіх елементів рельєфних, так, там, де рельєфні стовпчики, рельєфні різноманітні, ну, попкорн, наприклад, ось нам у цьому треба буде в цій серветочці. Ну, в принципі, нічого більш складного, тобто для того, щоб щось зв'язати, да, треба мати необхідні вміння і навички. Якщо вони у вас є, або ви дуже хочете це зробити, я впевнена, що у вас все обов'язково вийде. Так, і тепер про пряжу. Я познаходила в себе ось такі моточки-клубочки. В мене однієї товщини ниточки з різних проєктів позалишалися, їх в мене багатенько. Ось я їх склала в окремий пакетик і зараз хочу їх вив'язати, тому що там трішки, там трішки, тобто метраж однаковий, але, бачите, їх потрішечку. І от зараз хочу їх вив'язати, оскільки вони тільки <laughs> займають місце, да, я весь час їх обходжу, обходжу, беру інші ниточки, а ці залишаю. Думаю, поки ж вони в мене лежатимуть. Да? Треба ж їх вив'язати і звільнити місце для <laughs> нової пряжі. В цих ниточках у мене приблизно 170 метрів на 50 грамів. І буду користуватися гачком номер 2. Якщо у вас інша ниточка, будь ласка, я просто вказую ці параметри для того, щоб потім зорієнтувати вас по величині або по розміру виробу, який в нас вийде. <clears throat> Починаємо в'язати з повітряних петель. Як завжди, нам потрібен ланцюжок з 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, робимо з них кільце.
Так, і тепер нам треба обв'язати це кільце стовпчиками без накиду. Ниточку, так, вам не видно ниточку, хвостик наш від ниточки, да, я буду в'язувати відразу. Стовпчиків має бути в нас 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, ниточка кудись вискакує, але ми їй не даємо цього зробити. І 12. Так, після цього ниточку, цей маленький кінчик я обріжу. У мене зараз ножничок, щось я не взяла з собою. Так, і з'єднуюся, щоб закінчити цей ряд, да, заключаю це все в коло. Ось так. Тобто ми з вами вже пров'язали перший ряд і будемо переходити до другого. Для цього ми підіймаємося на 3 повітряні петлі, робимо накид, і в цю ж петлю, з якої ми щойно вийшли, <clears throat> нам треба буде пров'язати ще, скільки це у нас, ще 3 стовпчики з накидом, для того, щоб в сумі у нас вийшло 5 стовпчиків з одним накидом. Так, це у нас петлі підйому рахуємо як перший стовпчик, да, пам'ятаємо. Так, і крім них ще 4 стовпчики, для того, щоб з них сформувати попкорн. Для тих, хто забув, як формувати попкорн, нагадую, 5 стовпчиків пров'язали, витягли гачок і вставляємо у вершиночку першого стовпчика, якщо це у нас буде стовпчик, да, а зараз у нас третя повітряна петля. Потім витягуємо робочу ниточку крізь цю петлю, да, і у нас вийшов ось такий попкорн, такий об'ємний рельєфний елемент. Після цього ми набираємо 2 повітряні, робимо накид і з'єднуємося у наступну петлю. Це у нас наступний стовпчик, да? Так, потім знову 2 повітряні і в наступний стовпчик, наступну петлю <clears throat> ми також в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Так само ж для того, щоб сформувати попкорн. Вставляємо вершиночку, захоплюємо ниточку, витягуємо.
Так, і далі знову дві повітряні. Після двох повітряних у наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Я вам показала початок цього ряду, ви далі в'яжете самостійно, і на кінець ряду у вас має вийти 6 попкорнів. Зв'язали перший ряд, точніше другий ряд, да? І з'єдналися ми у початок нашого попкорна. Так, знову грається моя камера. О, трошки краще. Так, тепер ми з вами повинні над кожним попкорном в цьому третьому ряду в'язати по попкорну. Я ще трошечки ось сюди перейду над попкорном стану і почну в'язати повітряні петлі. 3 повітряні. І тепер пров'язую ще 4 стовпчики над нашим попкорном. Так, 4 і 5, знову вам все засвічує. Так, можливо, ось так буде краще. Пров'язали ми <clears throat> петлі підйому і 4 стовпчики з одним накидом. І тепер формуємо з цього всього попкорн. Після попкорна відразу пров'язуємо 2 повітряні, робимо накид і в вершиночку стовпчика попереднього ряду ми спочатку пров'язуємо стовпчик один з накидом, потім одну повітряну, знову стовпчик один, знову повітряну і ще один стовпчик. Ні, вам так ще гірше. Взагалі все мелькає. Так, тобто із вершиночки стовпчика ми вив'язали 3 стовпчики з накидом. Тепер в'яжемо 2 повітряні і над попкорном попереднього ряду ми будемо в'язати ще один попкорн. Тобто вив'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Із цих стовпчиків формуємо попкорн. Дві повітряні. І тепер знову в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом у вершиночку одиночного нашого стовпчика, який у нас між попкорнами, да? І між цими трьома стовпчиками ми пров'язуємо по одній повітряній.
Так, тепер знову дві повітряні і переходимо до вив'язування наступного попкорна. Думаю, далі ви справитеся самостійно, оскільки що робити в третьому ряду, я вам показала. Так, в'яжіть по колу до кінця ряду. Пров'язали ми третій ряд і переходимо до четвертого. Знову ж таки, у нас будуть попкорни, тобто ми відразу піднімаємося на 3 повітряні петлі і в'яжемо ще 4 стовпчики сюди ж у вершиночку цього попкорна. Оформлюємо попкорн. Після попкорна ми набираємо 2 повітряні. І з вершиночки наступного стовпчика ми повинні вив'язати 2 стовпчика з одним накидом. Ось перший і відразу другий. Тепер одна повітряна. У вершинку наступного стовпчика ми пров'язуємо один стовпчик, після нього повітряну і ще один стовпчик. Далі одна повітряна, і в вершинку третього стовпчика ми в'яжемо тільки один стовпчик. Ось так має бути. Після цього дві повітряні і знову в'яжемо попкорн у вершинку наступного попкорна. Тобто пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Так, формуємо з них попкорн. Далі дві повітряні, накид. І знов так само з вершиночки першого стовпчика вив'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, одна повітряна. У вершинку наступного стовпчика в'яжемо один стовпчик, повітряна і ще один стовпчик. Після цього одна повітряна і третій стовпчик в'яжемо один стовпчик з накидом, дві повітряні. І знову переходимо до вив'язування попкорна.
Так, в'яжемо до кінця ряду і зустрічаємося з вами вже у наступному ряду. Пров'язали ми четвертий ряд і будемо переходити до п'ятого. П'ятий ряд у нас знову ж таки починається з попкорна. Тобто підіймаємось на 3 повітряні і пров'язуємо ще 4 стовпчики з одним накидом. Формуємо попкорн. Після цього в нас 2 повітряні. І тепер нам потрібно з ось цих перших двох стовпчиків зробити один. Тобто ми пров'язуємо 2 стовпчики із спільною вершиночкою. Далі одна повітряна. Із наступного стовпчика з вершинки ми вив'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Є. Далі буде один стовп, одна повітряна, вибачте. У вершинку наступного стовпчика вив'язуємо один стовпчик, одна повітряна і знову один стовпчик. Ось так. І тепер повітряна, і з вершинки наступного стовпчика ми так само пров'яжемо один стовпчик і ще один стовпчик. <laughs> Два стовпчики пров'яжемо. Ось так, без повітряних. Тепер дві повітряні і в вершиночку наступного попкорна знову в'яжемо ще один попкорн. Так. Де моя ниточка загубилась, не дотягла, буває так. Так, дві повітряні після попкорна. І повторюємо все заново. У вершиночку першого стовпчика пров'язуємо стовпчик не до кінця. У вершиночку наступного стовпчика пров'язуємо стовпчик не до кінця. І тепер пров'язуємо все разом. Одна повітряна. Із вершинки наступного стовпчика вив'язуємо 3 стовпчики.
Одна повітряна. Далі з вершинки наступного вив'язуємо стовпчик, повітряна і стовпчик. Ось так. Далі одна повітряна і з вершинки наступного вив'язуємо просто два стовпчики з накидом. Після цього дві повітряні і будемо в'язати попкорн. Так, я вам показала два рапорти, ви далі в'яжете самостійно до кінця ряду. Пров'язали і переходимо до шостого ряду, якщо я не помиляюсь, так, це буде у нас шостий ряд. Знову ж таки, над попкорном в'яжемо попкорн. Так, 3, 4 і 5. Далі знов дві повітряні, як завжди. І тепер ми з вами пропустимо ось ці два стовпчики спільною вершиночкою, а підемо в'язати до трьох стовпчиків, і над кожним з них ми пров'яжемо по одному стовпчику з накидом. Так. Після цього в'яжемо одну повітряну. Тепер у вершиночку наступного стовпчика ми пров'язуємо одну повітряну, о, вибачте, один стовпчик, одна повітряна і знову один стовпчик. Так, далі одна повітряна і у вершиночку наступного стовпчика знову в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Ось так. Після цього одна повітряна і з останніх двох стовпчиків ми вив'язуємо два стовпчики з спільною вершиночкою. Ось так. Дві повітряні і в'яжемо попкорн. Так, от завжди мені спочатку важко зрозуміти, куди за нього хапатися, щоб було красивіше, зручніше.
Так, є попкорн, дві повітряні. Знову ж таки, пропустили перший елемент і в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Є. Далі одна повітряна. У вершинку наступного в'яжемо один стовпчик з накидом, повітряна і знову стовпчик з накидом. Одна повітряна. З вершинки наступного пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Тепер в'яжемо одну повітряну і з наступних двох стовпчиків вив'язуємо стовпчик спільною вершинкою. Два стовпчики, точніше, спільною вершинкою. Далі дві повітряні і будемо в'язати попкорн. Ось так, такий ряд в'яжіть до кінця. Так, 6 рядочків вже є. І переходимо до сьомого. Я вас не здивую, <laughs> коли скажу, що починаємо знову ж таки з попкорна. Пров'язуємо 3 повітряні, а також 4 стовпчики з одним накидом. Так, це в мене 3 і ще один. Так, сформували попкорн. Далі я набираю 3 повітряні і над трьома стовпчиками пров'язую по стовпчику. Після цього одна повітряна. У вершинку наступного стовпчика також пров'язую 3 стовпчики з одним накидом. Ось. Після цього одна повітряна. Із вершинки наступного стовпчика я вив'яжу 2 стовпчики, але один спочатку в'яжу, роблю повітряну, а потім уже ще один. Ось так. Далі буде одна повітряна. І з вершиночки трьох стовпчиків наступних я пров'яжу 3 стовпчики з одним накидом.
Так, тепер в мене 3 повітряні і в'яжу попкорн. Так, далі знов 3 повітряні після попкорну. У вершиночки трьох стовпчиків, це я вам другий раз вже показую, да? Той самий рапорт, тобто наш рапорт нашого сьомого ряду показую другий раз. Так, по стовпчику над кожним стовпчиком, потім одна повітряна, з вершинки наступного стовпчика в'яжу 3 стовпчики, одна повітряна, з вершинки наступного стовпчика в'яжу один стовпчик, повітряна і ще один стовпчик. Потім одна повітряна і у вершинку наступних трьох стовпчиків вив'язую по одному. Так, далі 3 повітряні. Як ви помітили, ось цей елемент ми пропускаємо і переходимо відразу до вив'язування попкорна. Так, ось так у нас все відбувається. Ви в'яжете до кінця ряду, і на цьому ця частина по в'язуванню серветки я закінчую. Переходите до наступної. Тобто скоро буде наступна частина і продовжимо в'язання у ній. Рівних вам петельок і легких, приємного в'язання. До зустрічі!